Це перше поле, на якому ця сівалка тестувалася. З першого разу дала доволі таки хороший результат. Продовження переджнивних, я так назву, експедицій нашої компанії. Дуже широкий асортимент нашої техніки дозволяє робити, працювати в різних технологіях, які вимагають зараз аграрії. Але вимоги можуть бути доволі таки суттєвими там, до обробітку ґрунту, до посіву. Але інколи людям потрібно закривати великі площі, тому людям потрібно мати широкозахватні агрегати, щоб в короткі терміни завершити посів зернових культур. От саме ми зараз знаходимося на полі, де минулого року ми проходили перші тестові випробування агрегатом ARTEMIDA. ARTEMIDA – зернова сівалка з шириною міжрядь дев'ятнадцять сантиметрів, з шириною захвату самого агрегата дванадцять метрів, який має досить такі великі об'ємні бункери на сім тонн зерна. Ви можете половину загрузити зерна, половину добрив в ці бункера, або ще в інших компоновках, в залежності від того, що замовляє клієнт. Приїхали в Одеську область, це Знам'янка село. Тут якраз тестували даний агрегат. Що мені сподобалося на цьому полі? От ми приїхали, на цьому полі мені сподобалася рівномірність. Їдучи поряд е, по полям, е, я помічав деяку тенденцію. Це е, хвилястість самих зернових культур. Тобто вони волнами, деякі рослини розвинулися краще, деякі гірше. А от на цьому полі мені подобається рівномірність розвитку. І, чесно кажучи, я вже почав е, досліджувати деякі рослини, хоча це, ну, не свойственно нам як е, техніка, ми повинні давати е, якісну, хорошу техніку. Але інколи ми займаємося і дослідженням того, як відпрацювала техніка. Е, з однієї сторони дослідження проводять самі аграрії, з іншої сторони ми самі дивимося, як відпрацювали наші агрегати. Тому доволі такий цікавий експеримент вдався на цьому полі. Ця сівалка має паралелограмну конструкцію самого сошника, яка дозволяє дуже чітко витримувати глибину посіву.
От е, чітко витримана глибина посіву і дає отакий рівномірний е, ковьор на полі. Е, немає оцих перепадів, е, вищі рослини, нижчі рослини. Якщо ви придивитеся до всіх колосків, всі колоски майже однаково е, виповнені. А це показує от саме, саме глибина заробки. Я завжди їжджу своєю лопаткою улюбленою. Ось коли ми струсимо ґрунт, ґрунт уже просох. Дивіться, чітко видно, ось зернина, ось паросток, ось зернина, ось паросток. Зараз на інших також. Ось. Ось зернина. Все було заглиблено на два сантиметри. Коренева система. Ну, я відірвав, звісно, тому що верхній слой вже більш підсохший, але ще в йому відчувається волога. Е, в цьому році нам Бог дав хорошу весну. Ну і от який розвиток самих рослин. Тут агрономи більше скажуть, якщо щось побачать на відео, наскільки їм подобається такий посів. Але я ж говорю, кожний має вибирати свій вид техніки. Комусь треба швидко засіяти великі площі, комусь треба попередньо розрихлити ґрунт, і люди не мають наскільки зжатих сроків посіву. Тому от ми і позиціонуємо наші агрегати ARTEMIDA. Це для закриття великих площ посівів, коли треба вчасно закрити площі під посів на підготовлених полях. Тобто, або це поле має бути е, е, з попереднім обробітком, чи це агрегатом verti-till, як на цьому полі. На цьому полі працював наш агрегат Зевс verti-till, і після нього в роботу йшла сівалка ARTEMIDA. На інших полях під дану сівалку потрібен мінімальний обробіток ґрунту. Це може бути там будь-яка дискова борона, навіть із нашого асортименту, наприклад, борона Кронос. В цілому картина мені дуже подобається на цьому полі. Судячи з осінніх випробувань, ми внесли ряд деяких змін. Там вони стосуються розподілу самого зерна, але в цілому сівалка З першого разу, це перше поле, на якому ця сівалка тестувалася, з першого разу дала доволі таки хороший результат. А це говорить про інше, що компанія Veles Agro вже дійшла до того рівня, що дійшла до тих знань, що ми можемо вже після першого року навіть випробувань починати запускати агрегати в серійне виробництво. Хочу побажати господарям зібрати тут великий урожай. Обов'язково приїду на це поле. Сам хочу подивитися, наскільки воно дасть віддачу. В порівнянні з іншими, в даному господарстві використовувалися інші посівні комплекси, тому буде доволі таки цікаво порівняти результати роботи нашого агрегату з іншими агрегатами. Дякую за увагу. Зараз їдемо ще на одне поле. Ми запустили дві Артеміди. Одна Артеміда дискового типу, одна Артеміда, яка сіє під лапу. І от хочеться порівняти. Правда, вони в різних регіонах, трошки десь сто п'ятдесят кілометрів відстань між двома регіонами. Але хочеться зробити от деяке порівняння і по розвитку рослин, і по роботі самих агрегатів, як себе почувають рослини після посіву на дисковому сошнику, як відчувають себе рослини, які засіяні під лапу. Там більш широкорядний посів, там, я думаю, буде ще краща ситуація. Дякую за увагу і їдемо далі вперед на Миколаївську область.